Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати відмінки іменника, і сьогодні ми більш детальніше ознайомимося з орудним відмінком. Ми дізнаємося, на які питання відповідає орудний відмінок, пригадаємо ту інформацію, яку ми вивчали з вами на попередніх уроках, дізнаємося, які закінчення має орудний відмінок, а також за допомогою якого допоміжного слова ми можемо визначити, що іменник належить саме до орудного відмінку. Отож, як завжди, закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними і слухати мої пояснення. Отож, давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо відмінки і на які питання відповідають ці відмінки. Називний відмінок – хто, що, родовий відмінок – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний відмінок – кого, що, орудний відмінок – ким, чим, місцевий відмінок – на кому, на чому та кличний відмінок у нас питання немає. От ми з вами і повторили відмінки, які вивчали раніше, а також питання, на які відповідають іменники у цих відмінках. Для того, щоб нам було легше визначати той чи інший відмінок іменника, існують допоміжні слова. Наприклад, у називному відмінку це слово «є». Називний «є» хто або що. У родовому відмінку це допоміжне слово «немає». Немає кого, чого. У давальному відмінку допоміжне слово «дати». Кому, чому. Знахідний відмінок ми знаходимо за допомогою допоміжного слова «знайшов», кого, що. Допоміжним словом орудного відмінка буде слово «пишаюсь». Пишаюсь ким, чим. Місцевий відмінок навчаюсь на кому, на чому. І кличний відмінок вживається в нас в ролі звертання. Отож, якщо ви запам'ятаєте ці допоміжні слова, ви з легкістю визначите будь-який відмінок іменника.
Але сьогодні ми з вами більше поговоримо саме про орудний відмінок іменника. Орудний гордовито ходить, пишається, скажи, ким, чим, собою, розумом, народом. І ми пишатись будемо ним, сім'єю, школою і містом, цукерками, ізюмом, тістом, коровою, котом, конем і ранком, і чудовим днем. Якщо ви були спостережливими, ви побачили, що майже всі слова у цьому вірші відповідають на питання орудного відмінка, а саме ким, чим, сім'єю, школою, коровою, котом, конем. Отож вам слід запам'ятати, що іменники в орудному відмінку відповідають на питання ким або чим. Якщо це істота, іменник відповідає на питання ким, якщо це не істота, відповідає на питання чим. Вдома вам потрібно буде виконати таке домашнє завдання. У нас тут була таблиця, яка мала і назви відмінків, і питання до них. Але, на жаль, надійшла хмаринка, і хмаринки закрили деякі елементи цієї таблиці. Отож, вам потрібно буде вдома відновити цю таблицю. Як ми її відновимо? Наприклад, у нас є називний відмінок, але ми не маємо запитань до неї. Думаємо, які це запитання. Так, хто що? В наступному рядочку у нас є запитання, але немає відмінку, який має ці запитання. В третьому рядочку також ми маємо запитання, але не маємо відмінку. Отож, вам потрібно буде написати або відмінок іменника, щоб відновити цю таблицю, або питання, на які відповідає той чи інший відмінок. На уроці ми з вами актуалізували ті знання, які ви здобули раніше, повторили, які є відмінки іменника, повторили допоміжні слова до них, запитання. Домашнє завдання буде вам продубльовано під відео. Вам потрібно буде його виконати і надіслати у нашу Viber-спільноту. Я дякую тим учням, які активно працюють вдома і надсилають свої завдання у групу. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!